Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою знову поговоримо про хом'яка. Поговоримо про останні новини, адже скоро лістинг. Поділюся думкою, скільки в середньому можуть насипати. Ну і звісно розберемо токеноміку. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. З найголовніших новин: у вкладці Airdrop можна прив'язати гаманець, і багато людей, не розібравшись, просто побігли масово прив'язувати різні гаманці. І зараз вони, по суті, цей гаманець, який прив'язали до своєї гри, відв'язати не можуть. Але не слід панікувати, адже команда анонсувала, команда говорила, що вона працює над цією функцією, тобто, що можна буде перепідключити свій гаманець. І якщо у вас є ферма з 2-3 аккаунтів, я не рекомендую підключати один гаманець на всі аккаунти, адже вас можуть спалити і не дати дроп. Тому один аккаунт, один гаманець. У відеоролику я розказував та показував детально, який гаманець особисто я підключаю та який найкращий. Навіть якщо буде можливість в вкладці Airdrop підв'язати біржовий гаманець, будьте обережні, адже під час виводу, коли ви будете виводити свої монети HamsterKombat іменно на біржу, у вас можуть попросити мемо. Тим самим ваші гроші на біржу можуть не дійти. Тому я рекомендую підключити іменно гаманець якогось гаманця. По темпу зростання хом'як вже призупиняється. Та й в цілому сектор тапалок призупинився. Головним тригером, головною проблемою те, що на ринок виходить надзвичайно багато тапалок, і це пустота. Тобто більшість відсотків тапалок, які виходять на ринок, вони так точно не роздадуть ніякого airdропу. Це просто перелив трафіку і більше нічого. Тим самим, якщо на ринок появляється кожного дня по 2, 3, а то й 10 тапалок, звісно, що багато людей не заходять іменно в HamsterKombat, не приділяють там надзвичайно багато уваги, а розділяють цей час. Тим самим в інші тапалки, які можуть насипати, звісно, що вони не заходять. Тим самим вони не набирають вже такого хайпу, як набрали. Але HamsterKombat дійсно потрібно віддати належне, адже вони забрали найбільшу кількість користувачів. Ну і звісно, перейдемо до найголовнішої теми цього відеоролика, а саме до токеноміки проекту. Я думаю, більшість відсотків людей бачили цей документ, адже цей документ шилився у багатьох телеграм-каналах. В більшості цей документ публікувався для інфлюенсерів, для ранніх інвесторів. Тобто, якщо у вас є телеграм-канал, ви могли взяти алокацію HamsterKombat, купити монети по дешевій ціні, а саме кол раунду, тобто інфлюенсерам, як мені, давали можливість купити монету за 0.2010 центу. Взамін я або інший інфлюенсер повинен підтримувати проект, постити та розказувати про нього. Як вказано в токеноміці, 76% монет буде виділено на airdrop, а це 7 мільярдів 600 мільйонів токенів. Всього монет буде, як ми можемо замітити, повністю total supply 10 мільярдів. І 24% емісій залишається на call round, IDO, партнери, team, тобто команда і market making. Получається, що 76% емісії потрібно розділити серед свого ком'юніті, тобто людям, які тапають хом'яка. І якщо розібратись, враховуючи сьогоднішню ціну на премаркеті, HamsterKombat торгується зараз на гейті по 25 центів в середньому. Говорити, що насиплять багато, достатньо важко. Враховуючи, що ціна зараз 25 центів, тоді оцінка проекта повинна бути 2,5 мільярда доларів. Ця оцінка більша, ніж в Notcoin, адже в Notcoin оцінка 1 мільярд та 600 мільйонів доларів. Но не слід забувати, що учасників Notcoin було в 5 разів менше. У HamsterKombat зараз, на сьогоднішній день, учасників близько 150 мільйонів, а у Notcoin було близько 35 мільйонів. Також наступний факт, що Notcoin роздав більше у відсотковому значенні від токеноміки, ніж роздасть HamsterKombat. HamsterKombat роздасть 76% від всієї емісії, а Notcoin роздав 78% від всієї емісії. Процент, звісно, плюс-мінус одинаковий, ну от співвідношення гравців близько не до порівняння. Плюс, як вже всім відомо, монети в HamsterKombat під час лістингу будуть заморожені. Тобто всі свої монети під час лістингу ви не отримаєте, а будете отримувати протягом наступних 2 років, а саме 25 місяців. Тобто у вас монети HamsterKombat будуть з вестингом. І з цього моменту виникає найважливіше питання. А хіба простим людям буде цікаво отримувати свої монети протягом 25 місяців? Я думаю, що ні. Всі ці розлоки, вестинги – це просто важка математика для новачків, які просто зайшли в гру HamsterKombat або в гру Notcoin потапати та заробити декілька доларів. Звісно, що люди, які побачать вестинг протягом 2 років, вони просто подумають, що HamsterKombat їх кинув. Но найголовніше питання, на яке я ще не зміг знайти відповіді, це call round. Вони отримали свої монети по ціні 0.2010 центу. Це означає, що На премаркеті монета зараз торгується в середньому по 25 центів. Це означає, що на сьогоднішній день у кол раундів 250 іксів. Оцінка на момент входу інфлюенсерами була 20 мільйонів доларів, що є дуже малою. І якщо ми подивимося на ціну HamsterKombat на премаркеті, це в середньому 25 центів, то емісія, вся емісія у нас повинна оцінюватися від 2 до 3 мільярдів доларів. Тому я рахую дану токеноміку максимально неадекватною. І, можливо, HamsterKombat представить нову токеноміку, і розподіл буде більш такий адекватніший. В протилежному випадку, за всі ваші тапи, які ви тапаєте в хом'яку, фармите монети, ви отримаєте копійки по 20, 30, 40 доларів. І це 100% не той профіт, за яким прийшла більшість. Але скорше всього, що біржі, які додали токен на свій премаркет, включаючи KuCoin, Gate, вони розраховують на стару токеноміку в розмірі монет HamsterKombat в 10 мільярдів. Якщо рівняти з ноткоїном, то у ноткоїна було всього монет та є зараз в ринку 100 мільярдів, а у хамстера по цій токеноміці повинно бути в 9 разів менше монет. Тим самим ціна в 10-25 центів є реальною. Але це не означає, що HamsterKombat, якщо виходить по ціні, припустимо, 25 центів, а Notcoin зараз торгується по 15 сотих цента, то в HamsterKombat буде набагато кращий airdrop. Ні. Той самий фаундер на інтерв'ю навіть говорив, що кожен користувач дроп не отримає. Це означає, що халяви тут так точно не буде, як було в ноткоїні. І як мінімум в грі HamsterKombat потрібно прокачувати дохід за годину. І можливо у кого, припустимо, дохід в годину менше 100, 200, 300, то 400 тисяч монет, ці люди не отримають дроп, а в кого дохід вище, там 500 тисяч, 700 тисяч монет за годину, ці люди отримують дроп. Тут чітко в пості написано, airdrop залежатиме від прибутку за годину та деяких інших параметрів. І мені здається, ці інші параметри тут навіть в дорожній карті вписано червень 2024 року. Квести перед лістингом. Я думаю, що ці квести потрібно так точно буде воркати, адже за ці квести можливий буде airdrop. Ну і звісно, під час лістингу будьте надзвичайно обережні. У всіх буде бажання купити монету та продати цю монету HamsterKombat вище, як це було з ноткоїном. Але не слід забувати, що у фондів та інфлюенсерів, якщо буде стара токеноміка і ціна за одну монету HamsterKombat буде вище 25 центів, то у фондів буде близько 250 іксів. Якщо детальніше, то Проінвестували 100 доларів, отримають 5 тисяч доларів. Проінвестували, припустимо, вони 500 доларів, отримали 125 тисяч доларів на виході. Вони спокійно будуть продавати вам, і ціна HamsterKombat може і близько нікуди не рости, а потихеньку знижуватися, показувати мінімальний памп і далі вкатуватися в дно. Тому, якщо у вас буде бажання купити та фліпнути там легких 10-20%, я б не рекомендував цього робити, адже поки нічого взагалі не відомо. І наголошую, по старій токеноміці у інфлюенсерів, у ранніх фондів є 250 іксів. Тому чекаємо розв'язки та анонс про лістинг на біржі. А якщо вам немає 18 років і ви тапаєте хом'яка, щоб у вас не було проблем з виводом монет, адже всім відомо, що продати або купити монети на таких біржах, як Binance, Bybit, OKX, потрібна верифікація. А от біржа BingX верифікації не потребує, тому ви без проблем на цій біржі зможете продати свої монети та свої гроші вивести. Бонусна ссылка є під цим роликом. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!